Вийдіть з моєї території, будь ласка.
Ви ж написали, що в 2010-му тато ваш збудував цей колектор.
Вийдіть з моєї приватної території. Вийдіть з моєї приватної території.
Ви ведете будівництво в парковій зоні, де не маєте права проводити ніяких будівельних робіт.
Вийдіть з моєї приватної території, будь ласка. Вам треба викликати 103 четверту бригаду. Ви хвора людина. Вас треба обслідувати.
Ну то викличіть. 102, 103.
Бери лопату давай.
Тобто ви не в курсі, що в парковій зоні не можна проводити ніяких будівельних робіт. Будівництво колектора — це є будівельні роботи.
Обязательно.
Добрий день, Юрій Володимирович.
Добрий день.
Ви казали, хочете почути внимання міліції.
Угу.
Бери бланк, пиши пояснення чоловіка. А я буду всіх працівників опитувати.
Типа я. Ні, я прошу вас зафіксувати, що ведуться будівельні роботи в парковій зоні.
А ми що робимо? Ми будемо фіксувати.
А? В парковій зоні.
Ми будемо фіксувати це все.
Ведуться будівельні роботи.
Письменно. Письменно все будемо фіксувати.
Я хочу заяву написать.
Ідемо, ти опитуєш його, ми опитуємо.
За рукоприкладство.
Обязательно пиши, обов'язково прийміть заяву.
Ходіть.
Заяву пишете?
Петро Федорович, куди ви йдете?
Заяву будете писати?
Так хто визивав міліцію, я не понял.
Він опитує вас, бере у вас заяву, все фіксуємо письменно, так? А я опитую того чоловіка. Теж заяву беру.
На рахунок чого? То давайте огляд проведемо щось.
Зараз будемо вказувати, що кому робити.
Угу. Добре.
Будете ви заяву писати?
Ну да, звісно. Тобто вам все одно, що ведеться будівельні роботи.
Ми зараз все фіксуємо.
Ну як фіксуєте? Постановіть.
Я ж вам пояснюю, не заважайте нашій роботі.
Що? Як не заважаєте?
Ви будете писати?
Фотографувати будете? Фіксувати будете?
Ми зафіксуємо все.
Ні, що ви зафіксуєте?
Ми вже фіксуємо і все.
Коли закопають?
Пишете заяву?
Коли ви будете фіксувати, що ведуться будівельні роботи, чи відмовляєтеся?
Ми все фіксуємо, ми все робимо і все.
Де фіксуєте? Ви сфотографуйте хоча б.
Зараз працівник там опитає, сфотографує все.
Що, закопають і тоді ви скажете, що тут все було зарито, да?
Добрий день. Добрий день. А не маєте сусіда класного.
Я вже тільки що сказала. Все сусіди.
Просто йому треба 103 четверту бригаду. Кожен день викликати.
А вам це доставляє задоволення?
Да?
Дивитися, як жінка працює.
Йому це доставляє удовольствие, да?
Ні, ну.
Це некоректно поводження до жінки.
Порушення
Поможіть жінці. Ви чоловік чи ви не чоловік?
закону.
Він баба кучерява, мавпа. Злізла з дерева і фотографує людей. Бо не бачив ніколи.
Вон, бачите, оскорбляю, що теж треба заяву написати.
Я вам кажу, йобнутий, що ти хочеш мені? Ти не хвора на голову.
Ще раз питаю, ви, тобто ви відмовляєтесь фіксувати? Ведення будівельних робіт.
Все фіксуємо. Все фіксуємо.
Відмовляєтесь, так? А?
Все зафіксуємо, все фіксуємо. Все згідно, як воно має бути. Пишете?
Фотографуєте? Ви маєте провести фото, відео, фіксацію, чи там яку. На даний момент тут розрито. Будемо писати.
Будете писати?
Ну добре, я в прокуратурі напишу.
Заяву.
Зразу на вас. Представтесь, будь ласка.
Відмовлялися, так?
Ні, це ви відмовляєтесь фіксувати. Значить, я вимушений зараз їду в прокуратуру, зараз пишу, що ви. Передаю їм відео.
Володимирович, будь ласка, ви визивали міліцію?
Да.
Надайте, будь ласка, коротеньке пояснення, що ви відмовляєтесь або писати заяву, або ми фіксуємо.
Ні, ви зафіксуйте, тоді. Я дам пояснення в прокуратурі.
Дайте нам пояснення, що добрий день.
Чого я вам? Ви відмовляєтесь виконувати свої функціональні обов'язки.
Будь ласка, ви будете писати заяву? Ви будете писати заяву?
Ви відмовляєтесь виконувати, відмовляєтесь.
Ми не відмовляємося. Будете писати заяву?
Ви бачите, що робиться?
Ви будете писати заяву?
Я вам показував вчора документи.
Будь ласка, дайте пояснення.
Це є паркова зона Р1.
Ви будете писати заяву?
Будівництво колектора талих вод.
Будете писати заяву?
Будівництво забороняється будівництво. Будь-яке будівництво.
Я зараз вас ще питаю, добре?
Ви?
Бери чоловіка, що відмовляється, напиши. Сухий Юрій Володимирович.
Ви що, мало вода тут стоять? Ви як мали виконувати положення?
Альона вас вигрібає.
Я тобі попробую пригнути мене. Я його і зашибу ту лопату. Я одним панька це не допомогла. Говорю, шибу, блядь, викопають.
Що привіт. Помогти, Оксана, виходь і помагай, висипай.
Добрий день.
Ну.
Да. Ні, он туди його, бачиш, од нього ворота відкриті.
Валерій,
Візьміть відро і щебенку беру. Візьміть відро.
що місяць рік народження?
Ви відмовляєтесь виконувати свої функціональні обов'язки, так само з вами ви не є міліціонер, ви продажна.
Ну, а які?
Продажна, то є продалася, за щось продалася.
Не думаєте?
Він хоче, щоб його купили.
Ну, продалася, ти бачиш, за 2000 доларів продала.
Молодець.
І, по-перше, людина ж прийшла, ти ще ж нічого не знаєш. Ти ще тільки що сюди прийшов.
Не будете надавати пояснення?
Як ти можеш оце
Концерт.
Ви відмовляєтесь виконувати свої функціональні
добиватися, що ти на
Я виконую свої функціональні обов'язки.
обов'язки. Ну, тобто ви не є працівником міліції.
таке преступлення века.
Заяву пишете? Пояснення не даєте?
Заяву напишу в прокуратуру і на вас зразу.
Блядь, тебе знаєш куди? Солян.
Да-да, от з його із азартом,
Сюда.
Зараз ви будете писати, чи ви відмовляєте?
його. Юра, пройти можна?
Куди?
Давай сюди відро.
То не таку лопату, цією лопатою нічого не зробиш.
Так. Дай до мене
Юрій Володимирович, я вас запитую.
Я вас запитую, чому ви не зафіксували Які пояснення?
Будете надавати пояснення чи писати заяву на рахунок вашого виклику і повідомлення?
На рахунок чого? Що?
Що ви тут?
Ну ви ж проігнорували виклик.
Ви відмовляєтесь. Я питаю вас ще раз.
Ви скомпрометували в конфлікт, проігнорували.
Я ще раз вас питаю. Я ще раз.
Я викликав, що тут ведеться будівельний, ви відмовилися зафіксувати.
Будівельні роботи, не роботи.
Які ще вам пояснення писати?
Будете надавати?
На вас заяву написати?
Будете надавати пояснення?
На вас можу, да.
Ті ж будівельні роботи.
Що ви відмовилися? Фіксувати факт ведення будівельних робіт.
Юра, ти розумієш, як строїтель, що таке будівельні роботи, а що таке текущий ремонт, а?
В зоні Р1. Да.
Ти розумієш таке чи ні?
Колектор талих
Поняття. Ти маєш поняття таке чи ні? Які будівельні роботи?
колектор талих вод.
З носа в рот він має поняття, і все. Оце він вміє, з носа в рот. Козявки ковтать.
Які будівельні роботи? Ну то це сміх один. Це вся область вже знає. Ти ще хочеш, щоб вся Україна все знала?
Хай знає, тільки біду
Відмовляєтесь, так?
Що ж таке? Я ні, ну зробила собі грубо, що?
Це ви відмовляєтесь фіксувати факт порушень, факт будівництва.
Що ж тобі заважало? То це твоя вода так пішла, що ти, вибачте, за города запаскудив, то що не можна. І що добивається. Що добивається? Ну, право добиватися людей. Якби вона тут тільки зводила би, Бог знає що. Ну, то прийшов ще й лопату виривав. Яке ти мав право виривати ті лопати, по-перше. Це робочі, все. Може, я наняла їх за свої кошти. З людьми не може бути. Це страшне. Саме що не є.
Якщо відмовляєтесь, то підпишіться, будь ласка.
Ви ігноруєте мене, я саме не зважаю на вас. Ви не є працівник міліції.
Ти він не знає, що ну, Юра, що так є. Немає роботи, то працює. Таке безглуздя.
Я нормально. Я вже скільки випила, воно сердечне вже скільки.
Айно. Айно.
Не мають права. Його світ не є, не права сказала. Сонце не така, як вони буду назвати, 40 років. То, по-моєму, дозвільні документи давним-давно вже є. Маразм, це що немає де документи. То вода забирає. Зайди на телевізор, подивись. Де Свята, хай буде побачить. Бо я в мене руки. Вообще, я не знаю, що.
Вот. Меня снимать не надо, я не даю разрешения.
Ну, як? Всі побої, які йде. Це.
Я не даю разрешения, я не даю разрешения, чтобы меня снимали.
Фальшиві заяви. Хватить писати? Хватить складати фальшиві заяви, постанови. Як, де, наскільки побитий. Рукою ніхто не трогав. То, Петро Федорович, ви відмовляєтесь фіксувати факт проведення будівельних робіт в парковій зоні, факт будівництва колектора талих вод. Відмовляєтесь? Ви кліпаєте фальшиву заяву, що типа хтось вас побив, да? Да? Через півгодини зробите побої.
Я не разрешаю, чтобы меня снимали.
Чи...
Я не даю такого дозволу.
Ну, як це? Ви на мене.
Вот это тоже можете указать, что я не дозволяю, чтобы меня снимали.
Да. Скажіть.
Вот там вот туда зайдите, я не хочу, чтобы меня снимали.
Угу.
Петро Федорович, ще раз питаю вас,
Це порушення моїх прав громадянина.
ви при виконанні якихось робіт незаконних. Це якби ви в себе вдома були, то я не маю права вас знімати.
При виконанні то можна фіксувати, що я незаконно, то разберутся, выяснят.
Да. Да. Да.
А то, что ты ко мне незаконно, то незаконно.
Ви щось біля мого города копаєте, копаєте, мене затоплює. Я пішов, спитав вас, хто ви такі, що ви. Ви відмовляєтесь. Попросив визвати міліцію, так як.
Это все обман и брехня.
Угу.
Этого не было.
Петро Федорович, ви відмовляєтеся фіксувати факт будівництва колектора талих вод на даний момент? Мовчання — знак согласия.